Всім привіт, друзі! Отже, у Саудівській Аравії закінчився черговий етап перемовин в такому трохи дивному форматі, коли українська делегація напряму не спілкувалася з росіянами, а американці, як посередники, зустрічались спочатку з українцями, а потім з посланцями Путіна. За підсумками цих перемовин оголошено про домовленість щодо перемир'я в Чорному морі та припинення ударів по об'єктах енергетики. Чи справді його буде дотримано, це велике питання, побачимо. Ну а тим часом британське видання Times підбиває підсумки цих перемовин і аналізує їхні результати. Угода про припинення вогню в Чорному морі стане перемогою Путіна. Під таким заголовком The Times публікує свій матеріал. Перша домовленість про припинення вогню з того часу, як три роки тому Росія ввела танки в Україну, вплине на хід конфлікту і, схоже, надасть бонуси лише Москві, залишивши Київ на цих перемовинах без якихось здобутків. Також виглядає, провадять далі журналісти, що Росія виграє набагато більше, ніж Україна від припинення вогню на морі та можливої заборони на удари по енергетичних об'єктах. Білий дім заявив, що вчорашня угода виключить застосування сили в Чорному морі та забезпечить безпеку судноплавства там. Але насправді Чорне море не було місцем значних боїв з двадцять третього року, коли російський флот був змушений відступити з Криму після серії руйнівних українських ударів, включаючи знищення російського флагманського крейсера «Москва». Після виведення російського чорноморського флоту Україна відновила експорт зерна, тому перемир'я на морі, схоже, піде на користь хіба що російським кораблям. Україна досить успішно забезпечує безпеку свого чорноморського зернового коридору. Водночас Росія постійно атакує порти Одеси та Миколаєва, і про це нічого не сказано в угоді. Жодних обмежень на такі удари на Росію не накладено, про це заявив радник Офісу президента України Лещенко. Він також звинуватив Білий дім в тому, що той не зміг домогтись від Росії яких, якихось е, серйозних поступок в обмін на допомогу у відновленні російського сільськогосподарського експорту і, зокрема, зерна та добрив. Друга частина домовленостей – це потенційне припинення атак на енергетичну інфраструктуру. Якщо і справді буде реалізовано, ну воно принаймні позбавить українців вимкнень електрики. В той час, як енергосистема та населення України роками страждають від російських ударів, її військові також роблять вражаючі атаки на російські енергетичні об'єкти, зокрема завдаючи шкоди спроможності Москви експортувати нафту і фінансувати свою військову машину.
Припинення таких атак стане стимулом для Кремля, який прагне закріпити свою перевагу на полі бою. В обмін на припинення вогню в Чорному морі, тим часом Москва зажадала зняти санкції з Россільгоспбанку, головного банку для сільськогосподарських операцій, а також інших фінансових установ, які беруть участь у торгівлі російським продовольством та добривами. Москва також заявила, що а, ці банки мають бути знову підключені до міжнародної платіжної системи SWIFT. Россільгоспбанк був відключений від SWIFT ще в двадцять другому році, нагадують журналісти видання. Однак пізніше Європейський Союз запропонував план, згідно з яким банк може створити дочірню компанію в Європі, яка займатиметься платежами, пов'язаними з експортом зерна через SWIFT. Варіант цієї угоди був офіційно запропонований Росії в двадцять третьому році Організацією Об'єднаних Націй, але був зустрінутий в Москві дуже скептично і так і досі не був реалізований. Якщо ж Росія таки досягне таких поступок зараз, то це буде розцінено як велика перемога кремлівського диктатора Путіна і може створити прецедент для подальшого скасування подальших санкцій. Білий дім вже заявив, що може розширити доступ Росії до міжнародних платіжних систем, щоправда, саме за SWIFT там не згадували. Час зараз на нашому боці, і ми спробуємо використати його максимально, сказав неназваний російський дипломат журналістам «Таймс». В той час як інший російський чиновник повідомив газеті, що Москва наказала своїм переговорникам в Саудівській Аравії чіплятись буквально до кожної коми, щоб тягнути час. Ну, ось така публікація в «Таймс» за підсумками цих перемовин, яка натякає, що цей раунд переговорів приніс більше вигоди росіянам, аніж Україні. Втім, Путіну та його посіпакам в Кремлі наразі все ж таки зарано святкувати, бо обмеження на продажу росіянам а, свого зерна та продовольства накладали не Сполучені Штати, а європейці. А от Євросоюз сьогодні дав зрозуміти, що жодних санкцій не зніматиме, навіть якщо Москва погодиться на припинення вогню. Прес-секретар Єврокомісії сьогодні заявив, що однією з головних умов для скасування санкцій проти Росії є не лише укладання миру, а й виведення всіх російських військ з території України. Про це повідомило агентство Reuters. Так що поки що зрада скасовується. Ну а як далі розвиватимуться події навколо завершення російсько-української війни і перемовин, я повідомлятиму на цьому каналі. Тож підпишіться на нього, будь ласка, якщо цього не зробили. Бережіть себе і на все добре.